Привіт, дорогі друзі! З вами щоденні новини Daily Urban на каналі Chaplinsky Vlog. Якщо ви вперше тут, то ми говоримо про архітектуру, урбаністику і сталий розвиток наших міст, переважно міст, але деколи зачіпаємо і життя об'єднаних територіальних громад і так далі. Тому з нами цікаво, залишайтеся з нами, беріть каву і поїхали.
Міністерство трансформації, яке, власне, і покликано опікуватися сферою відкритих даних, вони ініціювали от таке от публічне обговорення проєкту змін до постанови вісімсот тридцять п'ять, яка якраз врегульовує, що має бути відкрито. І, е, власне, в цій пропозиції, назвемо це так, в лапках, там йдеться про те, щоб закрити близько ста сорока реєстрів різноманітних, і серед них велика частина, вони е, мають суспільне значення дуже високе і впливають в тому числі на нашу безпеку.
На сьогодні, на сьогодні, от з першого серпня, коли було відкрито дані знову вперше після двадцять четвертого лютого, ці сто сорок реєстрів зараз відкриті?
Як громадян, я маю на увазі. Ні, частина вже закриті з двадцять четвертого, нічого не змінилося.
І вони після першого серпня не відкрилися. Чому ви сказали пропозиція в лапках?
Абсолютно вірно.
Тобто ви тут засвідчуєте свою іронію до цих процесів громадського обговорення даних, які треба все-таки закрити?
Ну, е, мені е, дивно чути обговорення, коли вже фактично в певному обсязі це рішення прийнято, бо ці дані продовжують не оприлюднюватися. Тому е, обговорення – це коли е, ми обговорили, а потім прийняли якесь, обравши якесь рішення, прийняли його. А тут вже рішення певною мірою вже прийнято, але з нами намагаються обговорювати це. Ну, з іншого боку, це круто, що принаймні є дискусія.
Сергій Мільман, засновник веб-ресурсу YouControl, який я часто згадую в своїх блогах, який дозволяє в лічені хвилини з'ясувати, чия компанія насправді, кому належить. Всі реєстри, які були підтягнуті, українські айтішники звели в єдиний е, зручний сайт і е, таким чином додали нам впевненості в тому, що ми все-таки європейська країна. Посилання на відео, яке має двадцять чотири хвилини, буде у посиланні, але найголовніше хочу сказати інше. Міністерство цифрової трансформації оприлюднило проєкт змін до, власне, згаданої постанови, щоб узаконити вилучення даних з відкритого доступу. Міністерство пробує прибрати з публічного доступу суспільно важливу інформацію, зокрема історичну. До неї входять фінзвітність компаній, декларації чиновників, знак оклику, дані Єдиного державного реєстру юросіб, фізичних осіб-підприємців, громадських формувань, дані реєстру корупціонерів, відомості Державного земельного кадастру та безліч іншої інформації. Власне кажучи, Є створений лист юристами YouControl для шаблону, і е, YouControl закликає нас всіх звернути, написати звернення на е, цю адресу Open Data е, The Digital Gov U A до двадцятого серпня двадцять другого року для того, щоб прислухались до нашої волі е, наші шановні урядовці і все-таки не робили такої тупої лажі. Що зміниться? сто сорок один реєстр планують закрити на невідомий термін. Більшість з них вже не працює зараз, але тепер їх буде офіційно закрито через воєнний стан. Також у проєкті постанови пропонується дати можливість розпорядникам вирішувати на власний розсуд, які набори даних публікувати, а які ні. Ну, тобто наша супердіджиталізація раптово почала згортатися, так, от, під шумок війни. Тому, друзі мої, всі контакти я кидаю в коментарі. Будь ласка, не будьте байдужі, візьміть участь в тому, щоб відвоювати нашу з вами цифрову свободу. Хороші новини з Дрогобича, що на Львівщині. Дрогобицька міська рада в своєму телеграм-каналі оприлюднила інформацію, що планується будуватися індустріальний парк «Галіт» чи «Галіт» в Дрогобичі, і що це може стартувати уже в листопаді. Затверджено керуючу компанію та вдосконалено концепцію промислової зони. Окрім виробничих та складських приміщень, в «Екосмарт» індустріальний парк «Галіт» облаштують і об'єкти соціальної інфраструктури, міні-А З С, зони релаксу для дітей, міні-кафе, парковки, укриття. Одним словом, працівник зможе перебувати тут увесь день і не відчувати браку часу. Проаналізувавши потреби сучасного бізнес-ринку, Дрогобицький індустріальний парк планує об'єднати в собі таких гравців підприємства е, легку промисловість, торгівлю, ай ті-сферу, меблеву промисловість, металообробку, машинобудування, хімічну промисловість, інформацію та телекомунікацію тощо. Ну що, побажаємо успіху. Я дуже, дуже мені хочеться, щоб агломерація е, Трускавець, Дрогобич, Борислав відродили свою е, славу. Тим часом в Протасовому Яру почали незаконний демонтаж садиби дев'ятсот дванадцятого року. В Протасовому Яру почали демонтувати цю садибу. Про це повідомив активіст і співзасновник простору «Цегла» Дмитро Перов. Це одноповерховий будинок на вулиці Федорова, двадцять вісім, зроблений з керамічної цегли. За словами Перова, це остання споруда від хутора, який розташовувався на цій території з початку ХХ століття. Роботи проводяться без паспорту об'єкту, карти порушення благоустрою та погодження Мінкульту на будівельні роботи в Центральному історичному ареалі Києва немає. В червні двадцять першого року Київська міська рада вирішила оскаржити рішення окружного адміністративного суду міста Києва щодо забудови Протасового Яру. Окружний суд дозволив забудову ще в вересні дев'ятнадцятого року. На ділянці за вулицею Миколи Амосова, Товка, Дайтона Груп збирались побудувати багатофункційний комплекс Турбіліон.
У грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року ка ем де а оскаржило таке рішення. Проти забудови також виступали місцеві мешканці і активісти. У двадцятому році Київська міська рада повернула ділянці статус зеленої зони, яка ще, яка не підлягає забудові. Окружний суд визнав це рішення протиправним, а шостий апеляційний адміністративний суд підтримав е, Київську міську раду. Зрештою, справу передали до Верховного суду, який у січні двадцять другого року підтвердив законність рішення Київської міської ради щодо заборони будівництва у Протасовому Яру. Тому так виглядає, що зрада відміняється, влада вроді як, як зреагувала правильно. Більших подробиць наразі The Village не пише, але е, дуже неприємно, що я вже казав, наш вандалізм, тобто, крім того, що наші міста знищують ракети російські, так ще й місцеві уроди так само не гаять часу, і е, поки війна і всі зайняті, увага всіх зайнята війною, вони е, далі не відмовляються від своїх страшних планів. Тепер трошки про мистецтво. Друзі мої, від мені скинули в телеграм-чат новини для Daily Urban, за що вам страшно вдячний. Всі, що скидають, всі, що доєднуються, це означає, що вас турбує майбутнє наших міст. Це прекрасний проект Weekend Today, Projects Weekend Today називається, який опікується київськими мозаїками від модернізму до декомунізації. Така стаття, яка описує цінність цього мистецтва. Особливо воно було популярне в брежнівський період, і нам радянська, радянський час залишило дуже багато прикольних мозаїк, і не завжди вони носять політичний якийсь комуністичний підтекст. Буває, що це просто про соціальну тему, і дуже багато речей є, які насправді про Україну. І часто художники зашивали певні послання з бажанням, мрією про якусь незалежність у майбутньому. Також є сторінка Soviet Mosaics in Ukraine, яка також присвячена, власне, мозаїкам. Тут є дуже багато постів, фотографій, відео з роботою по мозаїці, з роботою по відновленню і так далі. Кого цікавить ця тема, будь ласка, приєднуйтеся. От, ну і така дуже мила новина, дві останні новини в цьому випуску. Це у селі Зелене мешканці своїми силами відновили автобусну зупинку. Тут не мозаїка, тут такий стінопис можна назвати. Величезне дякую за довіру, підтримку, матеріальну, фізичну, фінансову допомогу наших односельчан і сестрі, яка допомогла розписати зупинку. Наше село невеличке, але спільними зусиллями змогли створити затишок для кожного, хто проживає в ньому і подорожуючи через нього. Велика надія, віра і прохання бережно відноситися, цінувати, не нищити і використовувати тільки за призначення. Зауважимо, необхідний матеріал для розпису зупинки були придбані за кошти жителів села Зелене. Також хочу висловити подяку директору фірми ТОВ «Прогрес» Козирєвій Тетяні Вікторівні за внесок у розвиток нашого села у вигляді фарби, цементу, морозостійкого клею та лаку. Йдеться у дописі, я так розумію, очільника цього процесу. Тільки чомусь не написали, де це зелене, де воно... А, на Волині, все, знайшов. На Волині. Тобто люди самоорганізувалися і таку занедбану зупинку, яких сотні по всій країні. Коли ми їздили з знімальною групою по Україні, в мене навіть було таке бажання біля кожної зупинятися і зробити потім окремий огляд українських зупинок, бо були дуже прикольні такі наївні зупинки в формі глечиків розписаних з соняшниками і так далі. І є багато дійсно крутих арт-об'єктів, безперечно. І тому, хто не бачив мій блог «Люди чи цеглини» про необхідність залучення місцевих людей до відбудови наших міст, тому що це кує громаду і це кує, власне, партисипацію. І це найголовніше. Не так важлива цегла, як важлива співучасть. Коли селяни будуть знати, що це їхніми руками зроблена зупинка, вони всі будуть дуже її пильнувати і поважати. Коли це робить якийсь там чиновник, міцний господарник робить подарунок, то переважно ці подарунки зовсім не оцінюються. От, тому е, сподіваюся, що це буде цей рух виросте в щось більше. Продовжуючи тему соняшників, ви чули, що в, в, чи в Ірпіні, чи в Бучі там ті спалені автомобілі склали на гірку, якийсь приїхав художник захід, західний, який почав розмальовувати їх соняшниками. Люди це неоднозначно сприйняли. Я думаю, що це дійсно непорівнянні речі, тому що коли тут селянка розмальовує соняхи на зупинці, це їхній простір, їхній, ну, скажімо, архітектура позитиву, так, а не якась пам'ятка про те, що машини наші спалили окупанти, потім ми їх розпишемо соняшниками. Трошки люди сприйняли це негативно, і я насправді розумію їх, тобто якась така, знаєте, хайп і піар не, не в тому місці. А, продовжуючи новини милоти, мешканець Іваничівської громади вишив свій будинок з пластикових кришок. Він їх збирав різних кольорів і е, <laughs> прикрасив свій будинок вишиванкою. Узори чоловік виклав з кришок від пластикових пляшок, чим і зберігає екологію, адже знайшов повторне <laughs> застосування для сміття. Е, про це написало інтернет-видання «Буг». Після нещасного випадку з рукою улюблену справу довелося покинути. Чоловік довго не міг знайти нове заняття, яке би приносило стільки ж задоволення. Однак потім в газеті прочитав статтю про жінку із Закарпаття, яка прикрасила свій двір різнокольоровими кришками. Ця ідея настільки сподобалась чоловіку, що він вирішив її позичити і взявся за справу. Почав збирати кришки з пластикових пляшок, адже на задум, який зародився в голові художника, їх потрібно було чимало. Майстер вирішив викласти візерунки на своєму будинку, але не просто Прикрасити кришечками стіни хати, а викласти ними узори із вишиванки. Ідея була настільки грандіозною, що здавалася неймовірною. Однак талановитий і наполегливий чоловік з головою поринув у цю справу і знайшов в цьому свою віддушину. Захопився настільки, що навіть забувся про свої шкідливі звички, зокрема, кинув курити. Ну, що сказати, це прекрасно. Я так розумію, що це Поділля, раз видання Бух, не сказано де саме, який район. Ось, але, знаєте, деколи така наївність переростає в щось більше. Звичайно, що якщо б у нас викладали кришечками під'їзди в містах або перші поверхи, напевно, я був би в напрузі. Але то, що я бачу тут, воно насправді мені приємно. Ну і приємно, що чоловік кинув курити. У мене все на сьогодні. До наступних новин. Хто вважає цей блог корисним, будь ласка, прокоментуйте його, поширте його і лайкніть. Ну і найголовніше, насправді, як виявилося, на сьогоднішній день в алгоритмах YouTube, щоб ви дивилися відео до кінця. Тому дякую всім, хто додивився до кінця, дякую всім патреонам, які нас підтримують. Без вас ми б вже перестали існувати. І якщо ви хочете приєднатися до наших донатів, то, будь ласка, посилання також буде нижче. У мене все, папа, обнімаю, цілую. Хай цей тиждень буде тільки з хорошими новинами.